Людмила Селезньова, лікар, лікар-терапевт, я пам'ятаю.
Так.
А скільки років стажу? Більше сорок, тридцять три роки стажу з половиною.
тридцять три з половиною. Так.
сімдесят п'ять років, правильно?
Правильно.
Красуня. Але й має свої спостереження. Поділіться, будь ласка.
Значить, дивіться, я прийшла сюди, тому що зашкалювали хвороби, тому що в свій час у мене було отруєння солями талія, якщо хтось знає, що це таке. Е, у мене були, е, пора-, вражені всі органи, всі системи. І якщо можна було написати мої діагнози на аркуші А чотири, то це були мої діагнози. Я не можу сказати, що я не займалася профілактикою свого, е, здоров'я. Я вивчала все, що було на ринку. Я вивчала, по-, приймала, і не так, що я там місяць, я комплексами все пила довго, але, на жаль, діагнози росли. Гіпертонія зашкалювала, якщо я кудись їхала, то перше, якщо я клала в валізу, от це був тонометр. Зараз я обнагліла настільки, що я забула, де мій тонометр лежить. Артрит перейшов в артроз. Бронхіальна астма з'явилася після частих бронхітів, тому що імунітет був після отруєння нижче, як кажуть, городської каналізації. І я вже схопилася за цей продукт, як за спасательний круг, знаєш. І я дійсно отримала великі результати, я забула про свої хвороби. І тому я кажу, що FitLine – це саме найкраще, що я пила за останні тридцять-тридцять п'ять років. Тому що там у мене діагнози тільки росли. А тут я отримала дійсно результати.